Познайомлю вас, з ким я живу.
Лежу, розвалилась на ліжку, він знімає.
Вроді би все нормально, тільки ноги повністю промокли. Кофти по чотири євро, по три євро, по п'ять. Подивіться, це все акції. Там, де червоне намальовано, це все акції. один євро, один євро, один євро, один євро, один, один. Дивіться, що я побачив, що наші пацани хавають. Купляють такі от банки. От така от банка вісімдесят п'ять центів.
Да.
Така от банка вісімдесят п'ять центів, менше ніж тридцять гривень. Просто закидаєш в банку, ну, типу, в кастрюлю підігріваєш, і воно тупо готове спагетті. Так воно виглядає. Це все в тебе плов, да?
Да.
Вот. Я з нами ще давай познайомлю вас, з ким я живу. Значить, з Тернополя, Іван, да?
Да.
Іван з Тернополя. Скільки тобі років?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять років, Іван з Тернополя. Потім там спить Коля, він теж з Тернополя чи ні?
Да. Тарас, Тарас.
Да, Тарас. А ти вже проснувся? Значить, тут потім Тарас з Тернополя, потім Назік, ти з Києва? З Києва. Тут потім один Ігор і другий Ігор. Сьогодні проходить третій наш робочий день, на годиннику десята година. І ми вже приїхали додому, тому що впав дощ, і десята година я вже заробив за сьогодні тисячу гривень. В принципі, нормально. Взагалі, робочий день у нас до другої години. І що я думаю робити, як зараз тільки десята година, цілий день впереді. У нас тут до Дрездена недалеко, і я планую поїхати в Дрезден. Але дівчата щось мою ідею не дуже підтримують, хлопці теж <laughs> не особо підтримують, що я не знаю, що робити. Але просто зараз дощ падає, якщо б дощ чуть перестав, я би зразу пішов в Дрезден. Просто не розумію, що в тому хліві можна цілий день робити. Можна піти в Дрезден, коротше, подивитися, погуляти собі. І саме основне зайти в магазин і закупитися по нормальним цінам. Бо тут є біля нас магазинчики, а вони дорогі всі, капець, блін. От така от обстановочка. А ти познайомлю з під... Я всіх познайомив своїх підписників, крім тебе, Макар. Ти не проти? Що я познайомлю тебе зі своїми підписниками?
Яким чином?
Ну, просто скажу, от Макар.
Та кажи.
От познайомтеся, Макар. Ти зі Львова, правильно?
Ну да, типу.
Вітя Макар зі Львова. Вот, ну всіх решти я вже вам показував. Марічка, я тебе знайомив з своїми підписниками?
Всім привіт.
Блін, то Марічка. Вони приїхала разом з Ігорем. Така от обстановка, йома, я піцу ж поставив, йома.
Червонограду привіт!
А я звідки сказав?
Ч Г the best.
Хочеш конфетку?
А, з Червонограду. Ні, спасибо. Дякую, я вже сьогодні їв. Я підігрів піцу, от таку. Зараз я її з'їм і буду, напевно, вирушати в Дрезден, візьму свій дощовик на всякий випадок. І буду йти на зустріч якимось пригодам. Мені кожного дня пишуть в Діректі: Коваль, підскажи щось на рахунок роботи за кордоном, до кого можна звернутися, щоб влаштуватися. І я вирішив зайнятися цим питанням і знайшов перевірених людей, які офіційно працевлаштовують на роботу в Словакії з виготовленням карти побуту. Також вони ще займаються виготовленням робочих віз. До речі, я скоро сам планую поїхати в Словакію на ту роботу, зняти вам відео про неї, а та і також взяти інтерв'ю в людей, які вже там працюють. Посилання на них буде внизу під відео, так що можете сміливо переходити, залишати свої заявки, якщо ви хочете попробувати попрацювати в Словакії.
Люди перевірені, там в Словакії зарплата в євро, так що там все чітко. А зараз приємного перегляду мого відео. Я вийшов трохи покористуватись Wi-Fi, перехожу, а всі вже сплять. Подивився по погоді, дощ буде до п'ятої години. Я не знаю, що робити. В принципі, в мене дощовик, і добре, що мама кинула. Я планую взяти дощовик і піти в Дрезден. До, до Дрездену пару кілометрів. Ну, і основне, я хочу пройтись, погулятися, погуляти, просто пройтись і закупитися продуктами. Подивитись місто, думаю, може з кимось познайомлюсь, може будуть якісь. Ну, в принципі, німкені вони такі собі, але може будуть якісь туристки або. Давайте зайдемо в кімнату дівчат, запитаємося, які в них плани на сьогоднішній дощовий день. Ви що робите?
Та ну що ти гониш чи що? Та виключи.
Ти стісняєшся?
Та блін, ну лежу, розвалилась на ліжку, він знімає.
А я вас, я вас не знайомий, ви не проти, якщо я познайомлюсь зі своїми підписниками?
Будь ласка, не треба.
Ні?
Андрій, та що ти прикалуєшся, ти чуєш, та виключи камеру.
Короче, ладно, ви що, які у вас плани? Будете тут цілий день?
Ні, а що ти йдеш, йдеш?
То ночі пацани всі позасинали, блін.
Ну, то ми теж планували.
Спати будете?
А що, куди ти йдеш?
Я йду в Дрезден. І Макар зі мною, він пробив курточку і зі мною йде. Ладно, на добраніч. Короче, як ви бачите, дівчата будуть спати теж, ніхто не хоче виходити. Ну, а я, напевно, ще з тим чуваком піду в Дрезден. У нього просто курточки не було. Він взяв курточку, позичив іншого чувака, таку з капюшоном. А в мене дощовик є. І газуємо з ним в центр. Блін, дощ такий, він то, біль, то сильніший, то менший. Вообще не по кайфу, блін. Ну але що робити? Головне нога, щоб не промокла. Ми вже йдемо хвилин, десь може двадцять, і дощ такий був жорсткий, там такий вітер був. Вроді би все нормально, тільки ноги повністю промокли. От нога, кросовок повністю промок. Ми тут стоїмо зараз на зупинці автобусній. От така тут, ти що, сфоткаєш так довго?
Перекладаю.
Дощ дуже маленький капає, але ми рухаємося далі. Зайшли ми вже в торговий центр, я зайшов в туалет, щоб повитирати собі ноги, бо вони мокрі, якимось папером хоча б. Зайшли в магазин ейч енд ем, тут просто розпродаж бешений. Я собі вже понабирав кофти. Кофти по чотири євро, по три євро, по п'ять, по шість. Це просто амбили, я офігевши. Я вже стільки понабрав, стільки зайшов. Акції, знижки, повсюди пише sale.
Sale, sale. І тут в Європі як знижки, то дійсно великі знижки. Ну от кофта за два євро. Ну зараз поміряю і покажу. Блін, я офігевший просто. Дивлюсь, коротше, на труси. Ціна дванадцять євро пише. Переверта... Блін, <laughs> перевернув. Перевертаєш, знижка три євро. Різницю відчуваєте, де тринадцять євро, а де три євро. Так вони коштують взагалі п'ятнадцять євро, а так шість. Ну, знижки просто нормальні. Думаю, собі що труси взяти. Міряю зараз першу кофту, вона коштувала десять євро, по акції вона коштує три євро. Отак вона виглядає. Така прикольна стандартна кофта. Думаю, може візьму. Але в мене ще є чотири варіанти. Наступна кофта, вона коштувала двадцять євро, а зараз вона коштує п'ять євро. Вона мені не подобається, я їх не буду купляти. У мене класний настрій, тому що я знайшов офігенну кофту по офігенній знижці в офігенному магазині. Подивіться, як вам. Що скажете? Не знаю, мені взагалі подобається, я просто влюбився в цю кофту. А коштувала вона двадцять євро, а зараз вона коштує шість євро. Магазин ейч енд ем мене приємно здивував. Це перший магазин, в якому я зайшов в Німеччині, зразу ж купив собі кофту офігенну і труси три пари, взагалі по офігенній ціні. Але мене не радує одна штука. Просто падає дощ. Вже третя година, дощ не перестає падати. Блін, мене ноги всі промокли, кросовки. Це просто unbelievable. Ми хочемо далі прийти в магазин супермаркет Lidl, подивитися, які там ціни, думаю, там дешевше. І не знаю, що потім робити. Я надіявся, що взагалі, що доща не буде, ну що дощ перестане, а він тупо цілий день без перестанку, без перестанку падає дощ. Купив собі ще молоко своє улюблене, тільки що в магазин. Тут в магазинах, блін, бісить така фігня, що магазин великий, вибір великий, все по німецькій мові, ти не знаєш, що то таке, де дивишся, там ціни ще путаєшся, бо там цінники деякі зверху, деякі знизу. І по цілому магазину ходиш, блін, нічого не можеш поняти. Добре, що я хоч молоко вже знаю, і творог, де є нормальний. Нарешті знайшов варення, тому що там у великому супермаркеті я не міг знайти варення, якому ми тільки що були. Тут варення отаке от, офігенне якесь малинове за один євро. один євро це офігенно, це тридцять гривень, пів кілограма варення. Я думаю, це нормально, тут ще є якась отака фігня. А, це мед, а мед вже по чотири євро. Хімбера один євро. Бачите, тут цінники зверху і деколи путаєшся, коли не привикаєш. Я думаю, що з малиною взяти, чи тут ще з лимоном є, з персиком. Подивіться, це все акції. Там, де червоне намальовано, це все акції. Просто тридцять копійок, тридцять п'ять, всякі м'ясо, сосиски, всякі готові котлети, готові відбивні, сосиски якісь вже піджарені, ще якось за вісімдесят копійок.
Бо я вже проголодався, в четвертій ранку встав, толком нічого не їв, трошки сьогодні рису з'їв і філе. І цілий день от гуляю, тільки молоко тільки що купив, попив. Зараз буду їсти оці всі йогурти, блін. Тут все червона акція. Оце все червона акція. Lidl, мій улюблений магазин. Що тут можна ще сказати? Шукав в тому Лідлі такі котлетки, як ми купляли в Польщі собі в бургери, вони такі були офігенні і недорогі. Шукав їх півгодини, блін. Я в тому вообще магазині так довго пробув в тому Лідлі, мене ж настрій спортився, такий виснажений, блін. І так хочу їсти, вийшов, тільки що йогурт схавав, руки всі вообще липкі в тому йогурті було, не було ложечки хавати його, блін, повитирався, добре, що салфетки були. Розвертаюсь, хочу кинути смітник. До речі, дивіться, які тут смітники. Оце один, ну, ну типу, всі смітники, вони всі посортовані. Brown glass, green glass, Weinglas. Я ще ніколи в житті не їв рис з шоколадом і з йогуртом. Ну, взагалі на смак нормальний. Я отак його їм. Ну, тому що немає інших варіантів. А зараз будемо йти додому. Якщо знайду силу вдома, ще щось перекушу. І буду спати лягати, напевно. І завтра о четвертій годині ранку підйом. Добре, що дощ закінчився, хоч під дощ не будемо йти. Я вам скажу, фігня то все купити. Найтяжче то все донести. Цілу годину в дорозі. У мене вже плечі болять ще від роботи, блін. А в мене ще сумка там всякі вода, одне молоко, друге молоко тут в руці. Просто подивіться, який кульок. Чуть закупився я. Вот так от. І хочу сказати, заради того я теж їхав. Це такий один, один із моїх улюблених моментів на заробітках, оці в магазини ходити, тому що вибір і вообще все, один євро, один євро, один євро, один євро, один, один, то це по акції, це то один євро, це вообще щось там шістдесят копійок, це теж один євро, стільки до фіші печення за один євро, і це по акції взяв крилишки. Закупився я сьогодні не тільки продуктами, а ще і трусами. Отакі труси взяв офігенні за шість євро, вони коштували п'ятнадцять, це дуже хороша ціна, ейч енд ем. І цяку просто офігенну кофту, нам дуже сподобалося, і я її купив. Тому що це дешево, тому що це дешево. За сто вісімдесят гривень ейч енд ем, такого в Україні я точно не купив. Зараз треба лягати спати, вже десь восьма година, завтра знову в четвертій годині підйом. І такі ось справи.